Ми, коли голосуємо за президента, ми маємо голосувати за голову адміністрації, маємо голосувати за міністра закордонних справ, бо це його квота, квота президента. Маємо голосувати за очільника Збройних сил. Ми маємо розуміти, що є якась команда. Те ж саме, що я кажу, хоча б десять-двадцять чоловік з першого списку. Це ті, хто стануть точно якимись там міністрами. А якщо ми того не будемо робити, то ніякого майбутнього. І я ще раз кажу, що це дуже вигідно не підвищити себе в авторитеті, а знищити своїх конкурентів. От, як правило, у нас сам дурак. І проблема в тому, що політики діють так, а люди абсолютно не розуміючи, голосують за, за обкладинку. Розумієте, це я завжди своїм студентам кажу, що, хоча зараз вже це проблема, але до Трампа було приблизно так. В Америці був президент від партії, а у нас партія від президента. Да? І от